Out of the system.
Витримати щось зі своєї системи.
He don't like the cars and the guns as much as you and me do.
Він не любить машини і зброю, так як ми з тобою.
Any money I and I get in, I'm spend upon sisters or sensimilla.
Усе бабло він чухає на дівок чи на шмаль, але не відкладає нічого.
I don't throw my money away, you know.
Так, ладно, нам до губів, да, я так поняв. Де ці губи? А щось тут? Стрип-клуб. Погнали. Так.
All right, all right, I and I moving.
Що, подобається? Швидкість? Уху. Газку? Є! Оце їзда. Так, сюди. <laughs>
Thank you. Have a nice day.
Будь ласка.
So get off the car!
Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Тримайся, тримайся, все буде добре. То не страшно. Блін, а машинка то димить трохи. Поганий знак. Окей. Давай сюди. Пух. Пух. Короче, скоро ми горіти будемо, я так думаю. Блін, диви, тут спортивна ця тачка, давай її заберемо. Чуваче, нам треба ця тачка спортивна. Сідай. О, чітко. Оце та чамба. Так а чого вона димить? А, це димить наш друг. <laughs> Я думав, тій машині вже капець.